Кредитування та перспективи розвитку. Вінницьким підприємцям, які експортують свої товари за кордон, розповіли про можливості фінансової підтримки під час війни і презентували програму доступного фінансування.
Експортна виручка для економіки – це як боєприпаси для армії. Сьогодні вкрай важлива робота кожного з вас, ваших компаній, які сьогодні виробляють, мають робочі місця, сплачують податки і приносять цю валютну виручку для держави. Від початку року двадцятип'ятивідсоткове падіння, на жаль, мало місце, і нам потрібно його надолужити.
Виробники можуть отримати кредит на виконання експортних контрактів без застави майна. Така перспектива зацікавила місцевих бізнесменів, розповідає Михайло Ганчук. До Великої війни його підприємство займалося виробництвом мікропроцесорних приладів. Нині акцент на масовому виробництві блоків швидкої багатоканальної зарядки. Виготовляють їх для наших військових.
І ми комплектуючі всі купляємо за кордоном, для цього потрібна валюта. Валюта росте в ціні, і для того, щоб мати постійний прихід валюти, нам потрібно продавати продукцію за кордон. У нас вже є декілька продаж, декілька а, таких гарних сигналів. А, уже здійснюються продажі за кордон, але ми хочемо, звичайно, збільшувати. І дуже добре, що, що є зараз така підтримка з боку держави, ну, для початку розуміння з боку держави, що потрібна допомога в експорті.
Це допоможе українським виробникам і експортерам вийти на нові європейські ринки і стати конкурентними, що важливо як для розвитку регіону, так і усієї країни.
Вінницька область завжди була експортно орієнтована, і більшість наших надходжень в бюджет від економіки було від експортно орієнтованих підприємств. Зрозуміло, що зараз під час військового стану економіка скоротилася. Такі механізми, як експортне фінансування, дуже важливі на сьогоднішній день, так як дадуть змогу підприємствам в цих складних умовах отримати фінансування.
Ми всі разом повинні всі зусилля направити на те, щоб разом збільшити економічний потенціал України і перемогти ворога.
З початком Великої війни Вінниця ж робить усе, аби економіка працювала. Місто продовжує приймати бізнес із зони бойових дій.
Якщо говорити про потенціал, ми сьогодні стали однією з кращих оаз в Україні по релокованому бізнесу. Якщо говорити в цілому, вже сто тридцять вісім підприємств та підприємців обрали місто Вінницю за основу для того, щоб тут свій бізнес вести. Частина з них скористалася урядовою програмою, близько сорока Решта переважно самі здійснили релокацію і вже створили на сьогоднішній день дев'ятсот сорок одне нове робоче місце.
Зокрема, як розповіли у експортному кредитному агентстві, за два місяці роботи програми в державі профінансували вже двадцять шість проєктів. Експортне фінансування можна комбінувати з іншими програмами державної підтримки, як от, наприклад, доступні кредити під п'ять, сім, дев'ять відсотків чи іншими.